Ну що, друзі, всім привіт! З вами канал KRUK AUTO і наш топ десять кросоверів до п'ятнадцяти тисяч доларів. Полетіли, поговоримо. Ford Escape, а точніше його третє покоління. Розпочнемо з платформи, яку він розділяє з такими автомобілями, як Ford Focus, Ford C-Max, Mazda три та ще великою кількістю популярних авто. Цими машинами кишить авторія через їх хороше співвідношення ціна-якість, ну і звичайно через велику популярність у США, звідки ці машини до нас переважно і припливають. Зустріти ви можете такі двигуни, як класичний двох з половиною літровий атмосферник та екобусти об'ємом два і нуль та один і п'ять або один і шість десятих літра, залежно від року випуску автомобіля. І от саме до останніх трьох я би приглядався максимально прискіпливо при виборі Escape. І в кінці кінців надав би перевагу звичайному, по-доброму дубовому двох з половиною літровому варіанту. Автомобіль чудово підійде як бажаючим за невеликі кошти придбати свіже авто в небагатій комплектації, так і фанатам повного фаршу в комплектації Titanium. І тих, і тих авто є чимало на ринку. В результаті ви отримаєте авто зі стриманим та стильним дизайном, хорошим комфортним салоном та адекватною вартістю подальшого обслуговування. Kia Sportage, і за бюджет, про який ми сьогодні обговорюємо, це також буде третє покоління. Платформа Hyundai Kia джей чотири. Вона спільна у цього авто із такими моделями, як Kia Ceed, Kia Cerato, Hyundai ай ікс тридцять п'ять та Hyundai Elantra. Серед двигунів можна побачити двохлітрові дизельні та бензинові варіанти, дизель на один і сім десятих літра і американський варіант з типовим мотором на два і чотири десятих літра. Дизельні двигуни досить надійні і схильні до тих же хвороб, що й аналоги у конкурентів. Це, наприклад, проблеми з клапаном Е Г Р або вихід із ладу турбіни при неправильній її експлуатації. Бензинові мотори гарно себе зарекомендували, особливих нарікань до них немає. Щодо негативу, то частина власників скаржиться на не дуже великий ресурс деталей підвіски при експлуатації автомобіля на поганих дорогах. Зовнішність, на мою думку, на любителя, але кліренс та короткі звіси нададуть вам певних бонусів на бездоріжжі. Ну і звичайно, вартість обслуговування, як і у більшості корейських автомобілів, вас точно приємно здивує. І хто захоче посперечатись у коментарях, просто зрозумійте, усе пізнається в порівнянні. Jeep Cherokee – американська класика із поколінням індексу ка ель. Автомобіль виготовлений на платформі, розробленій спільно Fiat'ом та Chrysler'ом. Обирати на нашому ринку вам доведеться в основному серед двох бензинових двигунів – класичного два і чотири десятих літра та версію для любителів інвестувати гроші у розвиток автозаправних станцій три і два десятих літри. Обидва варіанти себе гарно зарекомендували в плані ресурсу, тому спокійно можете обирати той, який вам більше до вподоби по характеристиках. Візуально все впізнавано і в стилі бренду Jeep, а от для любителів агресивних кросоверів рекомендація звернути увагу на версію Trailhawk. Ці авто, окрім візуальних особливостей, матимуть ще й збільшений кліренс для можливості трішки пороздавати по бездоріжжю.
Hyundai Santa Fe. І мова знову ж таки про третє покоління. Машина набрала неабиякої популярності ще до входження на український ринок американського ринку, так як була дуже великою, комфортною і просторою в салоні і при цьому не за всі гроші світу. Найпопулярнішими стали такі мотори, як дизель на два і два десятих літри та бензинові варіанти на два та два і чотири. Кожен із них насправді випускався у двох варіаціях. Особливих нарікань, окрім не дуже яскравих динамічних характеристик, до цих моторів немає. І при виборі найважливішим фактором, як і у більшості випадків, повинен стати загальний стан авто, пробіг та те, як його обслуговували. Підсумовуючи, варто сказати, що це черговий раз, коли хочеться поставити вподобайку корейцям за співвідношення ціна та якість. Наступний у нашому списку представник японського автопрому і улюбленець величезної кількості автомобільних фанатів по всьому світу – Subaru Forester. Його зовнішність впізнавана та доволі приваблива, а бензинові двигуни на два та два з половиною літри перевірені часом. Дизелі ж зустрічаються рідко. Машина підійде як любителям спокійної їзди на ста сорока восьми кінських силах, так і фанатам розганяти усіх з лівої смуги, використовуючи двісті п'ятдесят три або двісті вісімдесят диких коней під капотом. Хоч ці двигуни не є зразком в плані простоти обслуговування та його дешевизни, та при правильній експлуатації не створять для вас зайвих проблем та клопотів. Форестерів у такому ціновому сегменті велика кількість, повибирати, повірте, буде з чого. Але більшість автомобілів з Америки, тому вибирати їх варто не по кольору та красивих дисках, які більше до вподоби, а по Карфаксу та фотографіях з аукціону. Nissan Rogue. Раніше відомий в Україні європейський автомобіль Nissan X-Trail. Він прийшовся до вподоби вибагливим українцям і масово почав ввозитись до нас із Сполучених Штатів Америки. І все це не просто так. На відміну від конкурентів, Rogue пропонує покупцям більш просторий салон із наявним, хоч і тісним, але третім рядом сидінь. Із мінусів це те, що доступний лише один варіант двигуна, який, на жаль, не є найпотужнішим для автомобілів цього класу. Стандартний двох з половиною літровий атмосферник, який не є зразком ні в плані динаміки, ні тим більше в плані економічності, але є стандартним та нормальним явищем для автомобілів американського ринку. До переваг, звичайно, варто віднести його непоганий ресурс. Повибирати ви зможете зі звичних трьох варіантів комплектації і навіть обравши базову, особливого дискомфорту точно не відчуєте. Honda сі ар ві. Це, не побоюсь цього слова, один із найпопулярніших кросоверів у світі. І мова піде про четверте покоління. Для ринку С Ш А автомобіль отримав атмосферну алюмінієву четвірку робочим об'ємом два і чотири десятих літра, системою ВТЕК та потужністю сто вісімдесят п'ять кінських сил, в той час як у Європі комплектувався дизелем на два і два десятих літри.
Ніяких суттєвих нарікань від власників вам знайти не вдасться, окрім випадків, коли люди попадали на автомобілі у відверто поганому стані. У порівнянні з конкурентами варто відзначити, що сі ар ві має дуже хорошу геометрію кузова, що дасть змогу спокійно покинути асфальтове покриття і проїхатись по бездоріжжю, а його двигуни прийнято вважати більш економними, ніж аналогічні об'єми у кросоверів цього класу. А тепер один із моїх особистих фаворитів – Mitsubishi Outlander. Третє покоління моделі, яке попередньо збудоване на платформі Mitsubishi джі ес, а загалом на ній базується понад сімнадцять автомобілів. Комплектувався він бензиновими двигунами два, два і чотири та три літри, а також турбодизелем два і два, переднім або повним приводом. На ринку вживаних авто прийдеться обирати здебільшого серед варіантів на два і чотири десятих літри. Цей мотор непогано показує себе в плані ресурсу, ну а яскравими динамічними чи приємними економічними характеристиками володіє здебільшого у мріях власників. Екстер'єр дуже сучасний та досить яскравий, чого часто не вистачає конкурентам у цьому класі. Салон же радує хорошою якістю матеріалів, стильним дизайном та третім рядом сидінь. А тепер у нас легенда. Мегаресурсна, безсмертна, Чак Норріс у світі автомобілів – Toyota рав чотири. Так, за п'ятнадцять тисяч по цій машині особливо не розженешся, але все-таки знайти непогане авто можна. Обирати доведеться, скоріш за все, між двох з половиною літровим американським бензиновим варіантом та турбодизелем на два і два десятих літри. І тут вибір простий. У бензинового кращі динамічні характеристики, а у дизеля економічні. Що краще обирати уже вам відносно побажань. Велетенським плюсом рав чотири та й Toyota загалом є її надзвичайна ліквідність. Мільйони людей щиро вірять, що для цих авто і п'ятсот тисяч пробігу не межа, і їх можна придбати у будь-якому стані, з будь-яким пробігом і спокійно відкатати не один рік, а то й не один десяток років. А тепер, напевно, найкомпактніший автомобіль сьогоднішнього топу – Volkswagen Tiguan. Але варто зрозуміти, що сім'ї бувають великі, бувають маленькі, а ми хочемо запропонувати автомобілі, які підійдуть кожному. Поговоримо про рестайлінгову версію першого покоління Tiguan. Вони оснащувались моторами один і чотири та два і нуль ті ес ай у чотирьох різних варіаціях та двома двохлітровими дизелями. Що точно не хотілося б радити, то це варіант на один і чотири десятих літра, так як його ресурс найменший, та й до ремонтопридатності є запитання. Серед коробок передач ви також зможете повибирати, чи то хардкорна механіка, чи надійний автомат, чи якщо ви любите жити з легким відчуттям страху, але отримувати насолоду від їзди, вас завжди буде рада чекати коробка ді ес джі. Це авто буде не надто дешевим в експлуатації, але за рахунок компактних розмірів та доволі просторого салону чудово підійде для невеликої сім'ї при використанні в умовах великого міста. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Я впевнений, що багато кому воно пригодиться і буде корисним.
Дякуємо, звичайно, перш за все, Збройним силам за можливість жити і працювати кожного дня на благо нашої країни. Всім мирного неба, всім удачі, всім па-па.